Вітаю на календарі 15 серпня, вівторок, і ви дивитеся Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Анастасія Бруковська, і сьогодні обговоримо наступні теми. Президент Володимир Зеленський відвідав Донеччину.
Мав честь нагородити найкращих, подякувати усім, кожній бригаді за хоробрість, відвагу.
Окупант продовжує війну проти мирного населення, є загиблі та постраждалі.
То прилетіло спереді ту лавку, я не знаю, її тільки через верх могло перекинути. Лавка на подвір'ї. Перший удар десь туди був, то ми зайшли, то якраз у ті двері.
Зруйнований морг та відсутність мобільного зв'язку. Як виживає багатостраждальна Авдіївка?
Позиції всі тримаються, все без змін. Жодному успіху ворог не має, навіть при всіх його там намаганнях, бажаннях оточити місто. Ситуація контрольована, важка, але контрольована.
Облаштування протипожежної сигналізації на Донеччині.
Встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим для всіх об'єктів, окрім це наземні, окремо розташовані об'єкти, одноповерхові, громадського призначення, які не перевищують площі 100 метрів квадратних.
6600 гривень за зруйноване житло від благодійної організації. Скільки покровчан оформило заявки?
Вже людям були виплати здійснені, тобто ті, які були зареєстровані ще на минулому тижні.
Ціни на пальне знову підскочили. Яка вартість палива на АЗС у Покровську?
Менше їздимо. Бензин кусається дорого, тільки по необходимости.
В Мирноградській громаді перебуває 91 багатодітна родина, 148 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
На первинному обліку перебувають 148 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Президент Володимир Зеленський відвідав Донеччину. Подробиці дивіться далі.
Вчора, 15 серпня, президент України Володимир Зеленський відвідав місця розташування бойових бригад Збройних сил України. Очільник країни поспілкувався з представниками 22-ї окремої механізованої бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича та 3-ї окремої штурмової бригади.
Мав честь нагородити найкращих, подякувати усім, кожній бригаді за хоробрість, відвагу, результати заради України. Разом з генералом Богомоловим, командувачем ОТУ «Соледар», поспілкувалися з командирами бригад та батальйонів, тими, хто в боях.
про їхні фронтові потреби.
Президент України зазначає, саме зараз неабияк важливо чути думку простих бійців, які стоять на варті безпеки всієї країни.
Сьогодні це були детальні, відверті розмови про наші наступальні дії, про постачання у війська, про можливості командирів, про те, якими є зараз ці можливості та якими вони мають бути. Зброя та дефіцитні снаряди, ремонт техніки, гостре питання, транспорт для евакуації поранених та час евакуації.
Загалом очільник країни у межах робочої поїздки відвідав близько 8 місць розташування бойових бригад, вислухав запити та пропозиції воїнів та зазначив, що ще є над чим працювати.
Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. Про наслідки обстрілів уже готові розповідати мої колеги.
Щоденний терор росіян має єдину мету – зламати українців, дух до боротьби. Так, у ніч з 14 на 15 серпня російські окупанти завдали ракетного удару по Україні. Вибухи пролунали в Краматорську, Слов'янську, Дніпрі, Львові, Луцьку та інших містах України. В результаті обстрілу є постраждалі і загиблі. Найбільше вибухів пролунало на Львівщині. Пошкоджено понад 100 помешкань, вибито понад 500 вікон, зруйновано дитячий садок. Постраждало 15 людей, серед них 10-річна дитина.
2 години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, та навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне.
Все, повністю дах, потолки, вон, бачите, під дах от, знищений, я щось не знаю. Бачили, то прилетіло спереді ту лавку, я не знаю, її тільки через верх могло перекинути. Лавка на подвір'ї. Перший удар десь туди був, то ми зайшли, то якраз ті двері взривною волною засипало. А потім я вискочив сюди, бо собака сюди побігла, я її через вікно побачив. Я вискочив сюди, почав кликати собаку. Собака якось за мною перебігла туди наперед, і кіт ще сидів. І ті кричать мені з підвалу, типу, давай скоро, бо щось летить. Я тільки відійшов туди, як воно тут Отут і прилетіло.
Перший вибух, потім почули, як летить ракета, почули сильний вибух. Дуже страшно було, в принципі.
Важкою ніч видалась і для мешканців Донеччини. Росіяни завдали ударів по півночі області. О 23:23 Збройні сили РФ здійснили ракетний обстріл міста Краматорська. За попередніми даними, окупанти атакували населений пункт зенітно-ракетного комплексу С-300. Снаряди окупантів поцілили по складських приміщеннях, де зберігались продукти харчування. На площі 2400 квадратних метрів виникла пожежа. Внаслідок обстрілу під завалами опинилися двоє вантажників. Тіло одного з них деблокували рятувальники. Стан іншого чоловіка наразі невідомий. Ракетного удару зазнав і Слов'янськ. Окупанти знову вдарили по підприємству «Зевс Кераміка». Вибухи прогреміли приблизно о 4 ранку. Попередньо обстріл вівся ракетами С-300. На щастя, обійшлося без жертв. Мешканці Дніпра також прокинулись від звуків вибухів замість будильника. Росіяни влучили у підприємство, внаслідок чого близько 4 ранку спалахнула пожежа площею 800 квадратних метрів. Двоє людей поранено. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Постраждала 59-річна жінка, яка отримала легкі ушкодження, та 70-річний чоловік. Його доставили до лікарні. Пізніше, за уточненням начальника Дніпропетровської ОВА, стало відомо про пошкодження спортивного об'єкта міста. Вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. Про наслідки атаки на Луцьк розповів начальник Волинської ОВА. За його словами, удару зазнало промислове підприємство, внаслідок чого загинули люди.
Під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працює ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
На місцях прильотів працюють усі рятувальні служби, пошукові роботи тривають.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію у Донецькій області.
Протягом доби окупанти здійснили 20 вогневих атак. Поліцейські зафіксували наслідки обстрілів у 12 населених пунктах. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Часів Яр, Краматорськ, СМТ Велика Новосілка, села Карлівка, Степанівка, Богоявленка, Пречистівка, Ямпіль, Предтечине, Кліщіївка, Новоукраїнка. Війська РФ гатили із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, танків, а також завдали авіаударів. Руйнувань зазнали 10 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, продовольчий склад, гараж, автобаза, автомобіль. Авдіївка витримала 8 російських атак, з них 2 авіаудари. Пошкоджено багатоквартирний та приватні будинки, автобазу, гараж. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Двома ракетами С-300 ворог вдарив по Краматорську, влучив у складські приміщення. Внаслідок обстрілу поранено цивільну особу. З артилерії рашисти били по Ямполю, поранили людину та зруйнували приватну оселю. Градами російські військові накрили Пречистівку, вбили цивільну особу. Стало відомо про поранену людину в селі Ласточкине, яка постраждала внаслідок артобстрілу. Крім того, сьогодні під ранок ворог завдав удару по Краматорську і Слов'янську. Інформації щодо жертв не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Від сьогодні управління соціального захисту населення Покровська буде здійснювати видачу гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів особам з інвалідністю першої та другої групи. Місце видачі гуманітарної допомоги – приміщення управління за адресою: місто Покровськ, вулиця Поштова, 22. Графік видачі з 9 до 12 години. Для отримання допомоги необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, довідку МСЕК та довідку ВПО. За додатковою інформацією звертайтеся за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Зруйнований морг та відсутність мобільного зв'язку. Як виживає багатостраждальна Авдіївка, розповів очільник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Ні дня без ракетних ударів. Саме така реальність мешканців багатостраждальної Авдіївки. Очільник Авдіївської МВА Віталій Барабаш каже, докорінних змін у ситуації навколо Авдіївки не бачить, проте досить помітне послабшення російських окупантів.
Дійсно видно, що менше особового складу. З чим це пов'язано, чи просто їх десь перекинули, чи просто їх вже, ну, відверто кажучи, мінусанули і їх менше. Ну, тим не менш, вони ці всі речі компенсують кількістю і щільністю артилерійських обстрілів, авіаракетних ударів. Ну, в середньому за добу по місту від 15 до 30 масованих обстрілів, плюс по позиціям від 200 до 250 в середньому так відбувається.
Тільки за минулу добу місто зазнало 4 ракетних ударів.
Позавчора також 4. Ну і, відверто кажучи, я навіть не пам'ятаю вже, коли останній раз була така доба, щоб не було цих авіаракетних ударів. Позиції всі тримаються, все без змін, жодному успіху ворог не має, навіть при всіх його там намаганнях, бажаннях Оточити місто. Ситуація контрольована, важка, але контрольована.
На сьогоднішній день, попри надскладну безпекову ситуацію, в Авдіївці залишається 1685 осіб. За словами очільника МВА, все більше людей зважуються на евакуацію.
Ні, вже не повертаються. І буквально вчора вивозили людей. І на питання, чому все-таки вони прийняли рішення для себе виїхати, вони сказали, що розуміємо, що другу зиму ми тут не виживемо. Тому от люди прийняли рішення і виїжджають.
Офіційно у розбитому місті все ще перебуває одна дитина, проте за більш ніж 4 місяці правоохоронцям відшукати її не вдалося.
Це хлопчик, ну навіть вже такі є думки, це неофіційна версія, звичайно, що, скоріше всього, вони десь загинули в старій частині міста, бо нема вже їх 4 місяці взагалі, ні батьків, ні його, ніхто їх не бачив, гуманітарну допомогу за них ніхто не отримує. Ну і, в принципі, це неможливо навіть в такому місті, як Авдіївка, 4 місяці бути непоміченим.
Ні світла, ні води, ні навіть уже мобільного зв'язку, який з перебоями, але був присутній у Авдіївці.
Та одна вежа, яка у нас була мобільна, її пошкодили десь тижні 3 тому, і ми вже її не можемо відремонтувати. Тому все без змін. Світла нема, води нема. Звичайно, що вода у нас є зі свердловин, комунальники качають воду, є певні локації, люди про них знають, приходять на певну годину, вмикають генератори, щоб насоси качали. Люди набирають воду, ну от вода тільки така, ну і плюс привозимо питну воду.
Забезпечення мешканців всіма необхідними продовольчими товарами здійснюється регулярно і місцеві отримують усе необхідне.
Все є, все в достатній кількості, завозимо майже кожного дня, гуманітарна допомога. Кожна людина, яка в місті проживає. Тобто у всіх є, хто хоче отримати гуманітарну допомогу, всі її отримують.
Продовжують працювати на території міста і продуктові магазини.
3 магазини зараз працює. Був один, десь пару місяців, може трошки більше, ще 2 відкрились. Звичайно, що це маленькі магазини, це не такі магазини, як ми собі маємо уявлення. Ну, тим не менш, більш-менш продукти харчування, там і гігієна також, все є. І навіть більше ціни не набагато відрізняються від там цін Покровська.
Лікарі продовжують приймати місцеве населення, незважаючи на те, що лікарня регулярно піддається ракетним обстрілам.
Звичайно, є лікарня, є лікарі, 2 лікарі на місці, 4 медсестри на місці. Не дивлячись на те, що лікарня останнім часом дуже, дуже часто потрапляє під обстріли і авіаракетні удари. Ну, було декілька днів тому, що ракетний удар було нанесено і там зруйнували нам морг, да, в нашій лікарні. Ну, такий мега якийсь непонятний там військовий об'єкт, морг, тим більше він не працював. Ну, тим не менш, вони його там ще зруйнували.
Евакуація із розбитої Авдіївки сьогодні єдиний спосіб для тамтешніх мешканців пережити зиму, адже ні про які комфортні умови й годі говорити. Краще перечекати у безпечному місці, аніж замерзнути у власній розбитій квартирі.
У Покровську зміни у русі громадського транспорту. Від 14 серпня останні рейси маршруту номер 2 скасовуються у зв'язку з відсутністю попиту серед пасажирів. Йдеться про рейси з відправленням о 17:30 з вулиці Центральна та о 17:50 із селища Динасового заводу. Про правила облаштування протипожежної сигналізації на Донеччині дивіться далі. Система пожежної сигналізації призначені для виявлення вогню і перших ознак загоряння. Як правило, її встановлюють в офіси, заводи, громадські будівлі і приватні будинки. Ці системи настільки сильно влилися у наше повсякденне життя, що ми їх не помічаємо до тих пір, поки не виникне надзвичайна ситуація. Про необхідність облаштування об'єктів усіх форм власності засобами протипожежної сигналізації розповів начальник Краматорського районного відділення Маріупольського міжнародного відділу управління поліції охорони підполковник поліції Влас Броваренко. Відповідна кампанія вже розпочалася не тільки у Донецькій, а й в інших областях країни.
Це зменшить хибні виїзди розчотів ДСНС, так як їм на нашій території є чим займатися без того, тобто ми на себе готові взяти ці функції по швидкому реагуванню. Значить, підготовчий етап у нас з 19 липня по 31 липня і практичний етап з 1 серпня по 30 серпня.
Є об'єкти, для яких встановлення протипожежної сигналізації є обов'язковим.
Встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим для всіх об'єктів, окрім це наземні, окремо розташовані об'єкти, одноповерхові, громадського призначення, які не перевищують площі 100 метрів квадратних.
Поліція охорони має все необхідне для облаштування об'єктів засобами протипожежної сигналізації з підключенням на пульт, подальшим обслуговуванням і реагуванням.
Краще за все звертатися до державних структур, таких як поліція охорони, таких як Державна служба з надзвичайних ситуацій, тому що, як показала практика, навіть такі складні часи саме ці підрозділи залишаються єдиними на територіях, які можуть її вчасно обслужити, надати допомогу та реагувати на сповіщення такої сигналізації.
Пожежну сигналізацію мало встановити, її потрібно ще правильно обслуговувати.
Регламентують державні будівельні норми, вони регламентують частоту її обслуговування та засоби та методи обслуговування цієї сигналізації. Тобто самостійно туди втручатися Не потрібно, так як некваліфіковане обслуговування засобів сигналізації в критичний момент може просто вивести її з ладу та не сприяти вчасному отриманню сигналу з об'єкту про виникнення пожежі або задимлення.
Забезпечення пожежної безпеки на об'єктах також спрощує роботу підрозділів ДСНС, оскільки реагування на спрацювання засобів сигналізації складає лічені хвилини. І за необхідності представники поліції охорони, які прибули на місце, здійснюють заходи з пожежогасіння та негайно сповіщають пульт 101. 6600 гривень за зруйноване житло від благодійної організації. Скільки покровчан оформило заявки? 7 серпня Покровськ здригнувся від потужних вибухів. Сотні мешканців лишилися без даху над головою і можливості привести своє зруйноване житло у нормальний стан. Члени гуманітарної організації «Аваліст», як тільки безпекова ситуація стабілізувалася, вирушили на допомогу постраждалим мешканцям.
Після обстрілу ми працювали десь тиждень, оформлювали людей на фінансову допомогу. Було біля 400 сімей зареєстровано домогосподарств, а саме людей десь 1000 людей на даний час зареєстровано.
14 серпня був останній день прийому заяв на отримання фінансової допомоги. В організації кажуть, за цей період близько 500 людей уже отримали грошові виплати.
В даний час вже людям були виплати здійснені, тобто ті, які були зареєстровані ще на минулому тижні, ну, десь день-два, тобто стараємося швидко. 6600 на людину, на одну особу.
Наразі прийом заяв від мешканців, чиє житло зруйноване або пошкоджено внаслідок прильоту, на отримання фінансових виплат закритий. Проте переселенці заяви на отримання грошової допомоги можуть подавати постійно.
Допомагаємо людям, які були переселенцями, тобто переїхали з окупованих територій, де на даний час проходять воєнні дії, тобто є загроза для життя. Це продуктові набори, предмети гігієни, також фінансові виплати.
Звернутися до гуманітарної організації за фінансовою допомогою переселенці, що перебувають у місті Покровськ, можуть з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години.
Ціни на пальне знову підскочили. Яка вартість палива на АЗС у Покровську, дізнавалася наша знімальна група.
В середині серпня ціни на бензин та дизельне пальне продовжують зростати. Наразі запас дешевого палива, котре було закуплено мережами АЗС в липні, вичерпався. А головним чинником, що тисне на ціни, є стрімке здорожчання нафти. Якщо на початку липня барель нафти еталонової марки коштував 76 доларів, то станом на середину серпня він коштує 86 доларів. Які ціни на заправках Покровська, дізнавались журналісти телебачення Капрі.
Бензин весь у нас есть, и без перебоев. 95-й 54, 92-й 53, дизель 57, газ 25,99. Бензин вот было 3 дня подряд подорожание. Заправки идут.
На інших заправках у місті теж відбулося здорожчання. Місяць тому бензин можна було придбати на 3-4 гривні за літр дешевше. Дизельне пальне також здорожчало приблизно на 2-3 гривні за літр. А от газ поки подорожчав на 1 гривню. Коштує він в середньому 25-26 гривень за літр. Деякі водії кажуть, що ціни вдарили по гаманцю.
Меньше їздимо. Бензин кусается дорого, только по необходимости.
Но я не на бензине, я на газу. Ну, на гривну на две поднялось, конечно. Не получается меньше ездить. Все больше сейчас.
Аналітики говорять, що якщо ціна на нафту продовжить зростати, то ціна буде рости й на паливо. Водії, в свою чергу, зазначають, що здорожчання – це, звісно, неприємно, проте вибору немає. І автівки все одно заправляти доведеться.
14 серпня виписали останню пацієнтку пологового будинку у Мирнограді. Нагадаємо, тему закриття пологового будинку у Мирнограді раніше вже висвітлювали журналісти телебачення «Капрі». Ось ми і виписали свого останнього пацієнта. Дякуємо вам за те, що довірили нам народження своєї радості. Написали співробітники установи на офіційній сторінці Мирноградського пологового будинку у Фейсбук. У Мирноградській громаді перебуває 91 багатодітна родина, 148 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Питання соціального захисту вразливих категорій населення є вкрай важливим в умовах сьогодення. Про роботу відділу сім'ї, молоді та спорту Мирноградської міської ради на апаратній нараді доповіла завідуюча сектору.
Станом на 31 липня в громаді перебуває 91 багатодітна родина, в якій виховуються 296 дітей. За поточний місяць три нові багатодітні родини стали на облік. Багатодітні родини отримали павербанки у кількості 83 штуки. За липень Місяць було зафіксовано 19 фактів домашнього насильства.
Відділ сім'ї, молоді та спорту проводить різні заходи, аби залучити підлітків та молодь до життя громади, спрямованих на формування здорового способу життя.
Відділом було проведено такі заходи: це і спартакіада серед вихованців секції баскетболу та вільної боротьби, і були проведені установчі збори для формування складу молодіжної ради. Спільно «Спорт для всіх» та ДЮСШ Мирноградської міської ради провели змагання серед працівників закладів фізичної культури та спорту з нагоди відзначення Дня тренера.
В закладах фізичної культури та спорту тренувальний процес проходить згідно графіку. Як зазначила завідуюча сектору відділу сім'ї, молоді та спорту, останніми тижнями спостерігається збільшення кількості дітей, які відвідують секції.
Кількість дітей зросла до 209 осіб. Приймали участь у спортивно-тренувальних зборах з кікбоксингу, зборах перед чемпіонатом України з тхеквондо, чемпіонат Донецької області з пауерліфтингу, регіональний турнір з боксу. Загалом на участь спортсменів у цих змаганнях було витрачено 65 тисяч 500 гривень бюджетних, власних, спонсорських та коштів федерацій.
Проведення обліку дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, дітей, залишених без батьківського піклування, дітей-сиріт, доповіла начальник служби у справах дітей.
На первинному обліку перебувають 148 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом звітного періоду ми провели два засідання комісії з питань захисту прав дитини. Всього розглянуто 27 питань. Також проведено 6 профілактичних рейдів. Брали участь у 8 засіданнях суду цивільної справи з позбавлення батьківських прав та встановлення місця проживання дітей.
Центр соціальних служб міста Мирноград теж надає всіляку підтримку вразливим верствам населення.
Соціальними послугами працівників центру було охоплено 41 сім'ю. У них виховується 49 дітей, з них 5 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
До громади продовжує надходити гуманітарна допомога від благодійних організацій, яка потім розподіляється між мешканцями.
За минулий місяць було отримано та роздано 7060 гуманітарних продовольчих наборів, 5900 від Team.ua надійшло і 1160 від Джема. Також було роздано 2500 булок хліба.
В громаді продовжують підтримувати місцевих мешканців та ВПО, надаючи гуманітарну допомогу різного характеру.
Що стосується погоди, то завтра, 16 серпня, у Покровському районі весь день протримається ясна погода. Температура повітря вдень сягатиме до плюс 29 градусів, а вночі до плюс 20 градусів тепла. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.